Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що вам Всесвіт передає. Розклад буде, як завжди, на три варіанти і коротко про головне. Тож, давайте будемо дивитися, кому і що хоче передати Всесвіт. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. <clears throat> Я починаю з першого. Перший варіант. Перший варіант. У вас наразі є якісь дуже тривожні думки. Ви перебуваєте у якихось хвилюваннях, якоїсь нестабільності, невирішених питаннях, можливо, як кажуть, в режимі очікування. Чогось ви очікуєте. І вам варто розуміти, що те, що ви для себе очікуєте, ви його отримаєте. Тому що у нас тут на карті зображено взагалі весь всесвіт і всередині яблучко, якщо вам видно. От яблучко – це ті дари, які ви отримаєте. Тому відкладіть хвилювання. Можливо, краще для когось буде більш корисним звернутися до Всесвіту за допомогою, за підказкою, за те, щоб вас підтримали, зміцнили, укріпили вашу віру. У вас все буде добре, і вам варто перестати вже хвилюватися. Ви своє отримаєте. Головне, якщо ви не будете накручувати самі себе. Тому радійте і живіть тут і зараз. Не відкладайте своє життя на потім, поки ви дочекаєте, що ваша мрія здійсниться, і лише потім ви будете жити. Ні, так не буває. У нас мрії весь час якісь приходять. Наразі ми можемо мріяти про одне, через годину про інше, а потім ще про інше. І таким чином життя буде проходити повз нас, а жити потрібно тут і зараз. Тож все ваше прийде до вас і перестаньте себе накручувати. Другий варіант. По другому варіанту, для людей, які, можливо, по другому варіанту люди дивляться ті, хто займається або духовними практиками, езотерикою, вихователі, вчителі, наставники. <clears throat> І вам потрібно розуміти, що все, що ви робите, ви повинні робити з любов'ю. Якщо ви передаєте знання, ви повинні передавати їх щиро, відверто і так, щоб людям було це на користь, тому що ви покликані передавати ті знання. Якщо ваше життя з такими аспектами не пов'язано, то на більш побутовому рівні вам варто розуміти, що У вас наразі є якісь невирішені питання, просто через те, що у вас не вистачає знань, не вистачає розуміння. І для когось, можливо, потрібно десь або більше спілкування, або, можливо, вам потрібно отримати професійну консультацію для того, щоб ви змогли вирішити свої питання. Чогось у вас не вистачає. Тому, якщо нам чогось в житті не вистачає, шукайте знання, шукайте відповіді, і тоді перед вами буде все відкрито. Перепони вам навмисно ніхто не чинить. Зрозумійте тільки головне, що все, що ви робите, повинно бути із вашими щирими думками і щирим серцем. Це був другий варіант. І третій варіант. Третій варіант: вам потрібно зрозуміти, що ви звикли бачити життя з одного боку. Ну, тобто, так як ви звикли, так як ви вважаєте за потрібне, і так повинні всі, хто вас оточує, повинні сприймати всесвіт так само, як і ви. Але вам потрібно дивитися на всі боки кожного питання і кожної проблеми, яке у вас виникає. Тому що так, як ви вважаєте, для вас це правильне рішення, для інших людей це можуть бути трішки інші думки, інше уявлення про своє життя. Тому, коли ви бачите, що у вас є певні розбіжності з людьми, з якими вам потрібно або питання вирішувати, або налагоджувати стосунки, то вам потрібно сідати за стіл переговорів, умовно висловитися можна так. Вам потрібно для когось, можливо, за чашкою кави або чаю посидіти і поспілкуватися щиро, відверто, з розумінням і з розумінням ставитися до інших людей, набиратися терпіння, щоб вислухати точку зору іншої людини і сприйняти її. Це дуже важка робота. Тому вам потрібно прикласти саме такі зусилля, почути тих, хто поряд з вами. Це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай ваш Всесвіт вас завжди оберігає.